Так, пацани, всім здорово. Зараз будемо ми грати, тут виігрувати. Коротше, зараз наша тема така. Ми йдемо на Garnet Mason. Лутаємо ті будинки, йдемо на Garnet Mason, лутаємо там все, ви- виходимо. І нам потрібно, коротше, залутати броню з боса хоч якусь і якісь ресурси, щоб купити першопочаткові реси. Зараз у нас є початковими ресами, це треба МКшку вишку, бронік і жилет, шлем, рюкзак. Все шостого рівня. Отак, я чуть-чуть прихворів, тому не знаю, чи вам буде дуже добре мене чути. Так добре, що в катці нема того звуку від всякої фігні. Так. Дивимось, тут десь кейс має бути. Ага, помилився я. Може, наверху є. А от є кейс. Лутаємо. Вот так. Так. Все, злутаємо, бо... Ага, є отакий от кейс. Зараз треба буде бігти. Зараз треба буде бігти. Лутаємо все. І біжимо на Garnet Mansion. От туди.
Attack the mark.
Отак. Ми зараз туди прибіжимо, полутаємо оружейки. Тут, кстати, з оружейок може золото випасти на радість. Я не знаю, який то шанс випадіння, але я тільки зараз почав іграти. Не знаю, як то буде. Ну, якщо що, то треба на радку бігти, але я радіка. Ага, заді мене стріляють, окей. Так, я давно вже не грав, тому... Ага, тут тіпи стріляють. Надіюсь, це не сильно на мені скажеться. Так, оружейка перша. Погнали. Шкода, зглажування забрали. Ага, фігня. Ну, цілий можна взяти, він хоча б не поломаний. Так. Аво, ага, ціла штука. Це вже ліпше. Треба ще аптечки полутати, бо в мене нема. Отак. Ну, коротше, дуже класно якось ми почали виживати. Вам не здається? Та, не найкраще, але у планшет. Я думаю, доволі непоганий старт. Я реально вважаю це непоганим стартом. От нам зараз треба назбирати такі ті ресурси і піти на радку потім, щоб залутати. Я граю, чесно, тільки для себе, я не граю там для чогось, а чисто для себе, так, щоб розслабитись і насолодитись грою.
Ні, ну, звісно, все решта теж треба. Ну, типа. Але в мене іменно насолода від гри. Ага. Тип теж є тут. Може, ще якусь пушку би дало? Ага. Ага, то голий. То голий. Тільки що тут був. Це, це сквад, тут пару типів. Дев'ять патронів. Ага, він мене вбив. Ну нічого. Ну нічого. Зараз ми закупимося швиденько і продовжимо. Так. Ну, у нас є берільчик, це вже є непогано. Так, це ми продаємо. Так, це ми продаємо, продаємо, продаємо. Так, що ми можемо на це купити? Правильно, ми на це можемо купити ем ка вишку, яка нам дуже поможе і грати. Так. І беремо ем ка вишку. Сюди. У нас є ем ка. Далі обновимо магазин, рюкзак. Вже все вибрали, що ми купляємо. Білі-, бірілчик ми продаємо. Що в мене з ем ка-шкою? Може, перезайду? Ні? Вона щось так криво показується, я не знаю. Ну, не будемо на цьому зациклюватись. Так, скільки в мене лишилось грошей? сімдесят чотири тисячі. Так, сімдесят чотири тисячі. сімдесят п'ять, ага. Ну, ми нічого купити не можемо, тому хіба що все, що ми можемо купити, це трохи патронів зелених. От. І з цим ми підемо на боса, заберемо боса якогось, і може якогось типа, і будемо лутатись. Отак. Ну, ті типи мене винесли, ну бо я трохи забув, як то грати, та й тим більше перша катка. Я давно не грав. Зараз рюкзак п'ятсот тисяч збираємо. Броню.
І думаю, все буде добре. Але бачите, то голі типи були, вони були типа без броні. То типа так не має бути, вони мали би бути з броньою, але чому без броні? А, блін, у мене в МКшці десять патронів. Може, треба було хоча б мінімальний купити. Зараз, добре, тоді не зациклюємося, зараз купимо магазин за дев'яносто тисяч. І тоді вже будемо щось решта думати. Зараз головне зомбі повбивати, щоб патрони попали і кейс відкрити. На початкові ігри завжди так появляються. Дуже тяжко апнутись. А вже ти як апнувся, то дуже легко. Отак. Ну, ні патрона, ні, ні, ну нічого якось на тій МКшці нема. Ну то не сильно страшно, правда? Ну, я думаю, ми все розрулимо, все буде окей. Зараз нам головне чуть-чуть підлутатись, щось хоча б червоненьке вибити, щоб купити обвіси на МКшку. А як купиться обвіси, то вже все. Тут обвіси двісті сорок тисяч коштують. Всі обвіси на МКшку двісті сорок тисяч. Тобто нам чуть-чуть і ще на рюкзак, тобто сімсот тисяч щось в районі. Ну, трохи ніфіга собі треба лутати. Якщо зараз би... А, то ж в мене МКшка вишка. Зараз нам треба хоча б два червоних матеріали якихось. Блін, процесор. Тут теж непогано, але не найкраще. Зараз підемо тоді на Power Plant. Подивимось, може там тіпи чогось не забрали. І слиток. Слиток це прям нам, кстати, да. Ми вже, походу, можемо собі купити всі обвіси на МКшку. Це добре. Це реально добре, що я вибив слиток. Так мені подобається слиток, він такий золотий, ай. Ну, коротше, дуже подобається. Добре, що в катці нема сильних звукових ефектів і мені легше говорити і пояснити. Це є добре. Ну, але то, що ми вибили слиток, це дуже нам зараз віддасться на ігрі, бо ми зараз зробимо МКшку фулову і, з... і можливо, якщо зараз буде ще один слиток, я зможу рюкзачок купити. Ладно, без слитка. Можна зомбі повідстрілювати. Блін, це дуже голосно. Трохи голосно це робити, але... Блін. Зараз вони всі в хату зайдуть.
Ну, з них нічого не повипадало. Отак. Треба аптечку відкрити, похилити. Ні, ну сейф це імба. Давайте оце от закинемо. І сильніше закинемо. Отак. Ну, коротше, нам треба лутатись, хілитись, подивитись, що там у об'єктив. Ну, вже, можна сказати, наш початок дуже хороший. Ладно, вип'ємо енергетик, щоб фул забустатись. Я ж там до талантів не дивився, що в мене по талантам. Блін, треба буде подивитись. Це теж давайте бустаємося. Ну, я дуже задоволений, що ми слиток і об'єктив вибили. Це прям реально мощь. Слиток і об'єктив. Блін, боса я там не заберу, ну нам треба ще радік купити їм, і щоб швидше бігати матеріали. Ну, коротше, то ще треба постаратись. Я там був виклав вже вам відео, як я отут клатч зробив на тих коробках. Тут типи можуть бути. Тут нікого нема на поверпленті. Ага, да. Конечно. Ті типи на поверпленті. Ну, зомбі підійшли. Як вони його не сожрали? Ага, він отам. Боже мій. Що в мене кропіни? А вот. Та-да, він мене голого ясно на ізі забере. Ладно, ну це було очікувано. Але я хоча б постарався хоч щось зробити. Так, тут нам дали подарочок, ножик, окей. Так, все ми вигружаємо. Так, продаємо, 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 продаємо і продаємо. Воно мені, в принципі, не потрібно. чотириста тисяч. Імба. Ми рюкзак не можемо купити, але зато можемо купити нормальні обвеси на МК. О, вона вже нормальна, до речі. Дивіться. Мій улюблений приціл цей, але я думаю, зараз треба купити аксесуари. Це його магазин.
Приклад. Бляха, чуть цей не купив. Приклад в оцей во купляємо. І оце дуло. Це дуже головне. Приклад і дуло гарні купив. Так, а приціл візьмемо коліматор. А як назбираю трохи грошей, то вже купимо інший. Так, все, є. А, зремонтувати треба її точно. сім, сім тисяч. Так, і того в нас є сто п'ятдесят тисяч. Збираємо собі на рюкзак, думаю. Погнали. А, блін. Я завжди купляв оці от патрони. Цих от, двісті п'ятдесят. Але це трохи дорого, але по купимо двісті на тридцять тисяч. А там подивимось. Це дорого, звісно, але нам буде корисно. Ми зможемо хоч якогось типа забрати, хоча б з тих патронів. І нам буде набагато легше грати. Я вважаю, це непоганий старт для мене. Нам треба все. От. От, дивіться, я зараз ще тим більше броню виб'ю якусь. То вже броні нам треба буде на один елемент менше купити. Так. Вибачте, мені треба тут трохи прочистити носа, бо я трохи прихворів і вам може поганий мій голос бути. Ну так. Зараз ми чекаємо, потім йдемо. Я думаю, все буде нормально. Все в нас коліматорний. Туди-сюди. Бачите, вони якимось жовтим ті патрони підсвічують. Вони колись не підсвічували жовтим. Ну, мені подобається МКшка. Вона тут прям імба. Зараз лутаємо знов ті кейси. Ні, ну мені прям реально повезло на ті кейси. Вони прям реально топові. Ну нам потрібно, в принципі, мені ще монтувати трохи треба буде довго, бо то я відео не коротеньке все-таки записую. Вот. Але я думаю, воно буде все на користь. Ладно. Нам треба перше залутати пару кейсів, щоб може щось добре випадати, бо скоро будемо йти на радійку. Може. От. Як ми вже підемо на радку, тут буде в нас купа ресурсів. Боже, ржаві патрони викину. Ржаві патрони, вони є ужасні. З ними неможливо і грати. Ні, ну я з ними і грав, звісно, але з начищеними, ну, набагато. О, евакуаційна ракетниця. Це реально тема. Блін. Звісно, голосно щось. О! Вибив. Прострочений купон. Таке. Не знаю, це хтось вибивав. Прострочений купон.
А я щось вибив круте. Я не знаю, чи то круте прям, але... Ну, я думаю, точно непогано. Ну, прострочений купон не виглядає. Щось реально ну. Я, звісно, без броні, вони мені зносять дофіга ті зомбі. Але думаю, нічого, витр... витримати можу. Так. Так, давайте тут. Блін, треба прямо бігти. Давай. У мене мало хп. У мене мало хп, треба аптечку залутати. Я думаю, мені не сильно до тих зомбі треба бігти. Тому я можу відбігти подальше. Вони самі здохнуть, бо якщо ти на далеку відстань від них відбіжиш, то вони самі здохнуть. Да, бачите, вони вже всі здохли. Тому це ми запихаємо, ну прострочений купон, я не знаю, що це. Коли я грав, то такого не було, в принципі. Так, п'ємо обезболювальне і йдемо на той, на пароплант, де може виб'ємо хоч п'яту броню, якщо повезе. Блін, я не закинувся. Ну, прострочений купон, ну це прям цікаво. То я пам'ятаю, в минулому чи позаминулому сезоні було типу на купончики діло таке. І от тоді я пам'ятаю, да. Так, нема людей, нема, в принципі. Але я навіть я Сталіка не вивезу. Хіба що він буде вже фігачить. Ні, ну да, як я казав, я проти Сталіка не вивезу. Боже, ну їх двоє було. Тут я, в принципі, соло проти сквадів граю. Так, ну просрочений купон, ну не знаю. Це продам, це продам, це продам. І почитаю просто предмет, обмен дуже рідкий купон, но судя по надписи, срок его действия истек. Сдайте его, чтобы накопить прогресс для, для получения коллекционных предметов. Здати. А, нема. До тої фігні, а, я поняв. Ну, купон реально прикольний. Так, у нас є триста тисяч. Блін, на броню не хватає. Так, настройка розходників. О, оце во була моя тема. І оце було на ранку. Але зараз ми тут поміняємо. Удалимо. Удалимо, а зменшимо двісті.
Все. Думаю. Все, быстрое добавление, отак, отак. І погнали в бой, боевой ковбой. Блін, ну мені, ладно, давайте, думаю, вже в наступній ігрі. Ми з вами в наступній серії ми з вами побачили. Ми купили МКшку і трохи розвинули собі сет. Я думаю, на цьому зупинимося і пізніше продовжимо. Всім пока.